Це є Святогірськ. Святогірськ сьогодні. Отакі плакати прикрашають місто. І такі мають бути тут, в центрі українських земель, які будуть славити героїв минулого Бандеру, Шухевича, Коновальця, Мельника, дивізію Галичина Шандрука, Бульбу-Боровця тощо, героїв теперішньої війни, АТО, ООС, теперішніх воєнних підрозділів, героїв майбутнього. Мають бути оці плакати всюди, скрізь має бути. Це є правильна інформаційна політика в державі, правильна культура держави. І пам'ятаємо з вами, що це місто Святогірськ, це фактично є географічний центр українських земель. Не схід, а центр. А схід українських земель – це на Дону і на Волзі. Отам є східні українські терени. Слава Україні, слава величному українському народові і нашим героям. Героям минулого і героям теперішнього. І героям майбутнього, які зовсім скоро остаточно вирішать росіянське питання.